Ну, по-перше, доброго дня. Я представлюсь, мене звати Галушко Юлія Петрівна, я викладач кафедри банківського бізнесу та фінансових технологій. Хочу сьогодні, скажімо так, можливо, ця тема не нова, але все ж таки вона кожного дня і щороку актуальна, і щоденно актуальна. А це саме тема платіжних карток та правил розрахунків та безпеки саме користування платіжними картками. Тому що, скажімо так, основна, основна маса саме шахрайських дій, яка проходить через картки, це саме через соціальну інженерію. Соціальна інженерія, коли це ми з вами самостійно під впливом, скажімо так, під впливом телефонних дзвінків чи під впливом того, що нас там запитали чи попросили надати інформацію, ми самі розкриваємо інформацію стосовно наших карток. Отже, я думаю, ще раз наголошую, це не нове, але все ж таки, да? Повідомляти можна лише інформацію для зарахування якихось платежів на карту, це лише шістнадцять цифр карти. І все. Або айбан-рахунок, тобто це внутрішній міжнародний номер карти, який ви можете взяти або в банку, да, якщо вам потрібні ці реквізити, або ви можете самостійно через мобільні додатки, ну, в кожному банку є мобільний додаток, ви можете самостійно витягнути ці реквізити, саме айбан-рахунок. Вся інша інформація, а саме сі ві ві-код, оцей трьохзначний е, номер, так, а також номер, термін дії карти, це інформація, яку категорично не повідомляємо нікому. Е, далі. Ну, звісно, паролі до інтернет-банкінгу та аккаунту в соціальних мережах та електронну пошту. Також хотілося б наголосити на тому, що підключіть ес ем ес-інформування до своєї карти. Це можна зробити там при оформленні карти в банку вашому, або, наприклад, там встановіть мобільний додаток, коли вам будуть приходити постійно повідомлення про надходження на карту, а також витрати з карти. Також хотілося б наголосити вашу увагу на тому, що потрібно встановлювати індивідуальні ліміти на картки. Що це значить? Це значить, що ви можете встановити на вашу картку певний, певну суму. Наприклад, ця сума, не більше цієї суми ви можете розраховуватись або проводити витрати в торгівельній мережі. Таким чином, навіть якщо ви втратите карту, то ви, тобто крадій там, чи хто там скористається вашою картою, або якщо ви зайдете на фішинговий сайт, то вашою картою можуть скористатися лише в межах того ліміту, який ви встановили. Ну, наприклад, на карту вам заходять постійно якісь суми, так? Але ви встановили, що не більше там тисячі гривень ви можете розраховуватися в день, ну або менше ліміт, ну тобто кожен встановлює індивідуально. А також можна ще зробити, знаєте, як інтернет-карту. Тобто, коли ви проводите якісь платежі, ви можете переводити зі своєї основної карти якусь невелику суму, а саме ту суму, яку вам потрібно здійснити для якоїсь певної купівлі, саме на цю інтернет-карту. Таким чином, ви не передаєте дані своєї основної карти, тобто зарплатної там, чи стипендіальної, на яку ви отримуєте основну суму, да, коштів, а переводити лише якусь частину, яка вам потрібна для розрахунку. Також хотілося наголосити увагу на тому, що якщо ви знімаєте кошти, то потрібно прикривати клавіатуру банкомата рукою. Але це робиться не для того, щоб ми там, скажімо так, від сусіда, який, ну не від сусіда, а від е, того, хто позаду. А це робиться від того, щоб, бувають шахраї, встановлюють на банкомати певні мікрокамери. Що це значить? Тобто це камера, яка зчитує ваш пін-код, тобто, ну, якби фотографує той пін-код, який ви вводите. І це такий найпоширеніший вид шахрайства, який називається скімінг. Тобто, коли шахраї встановлюють оці мікрокамери, так, тобто ви вставляєте карту, щоб зняти кошти, зчитуються дані вашої карти, але дані карти без пін-коду, ну, вони якби не потрібні. Да? І таким чином саме ця мікрокамера може зафіксувати той код, який ви вводите, і таким чином шахраї скористаються вашими коштами. Тобто також як один із способів мінімізації від шахрайства, це саме прикривати клавіатуру, коли ви вводите свій пін-код. Також як одна із порад, це постійно змінювати пін-коди на своїх кар- на картках та також паролі до входу в ваш інтернет, ну, та мобільний банкінг. Таким чином ви також будете мінімізувати певні види шахрайств. Також не менш актуально це встановіть, ну тобто я маю на увазі, що зараз, мабуть, в кожного це воно є, але знову ж таки наголошую на тому, що можна встановити саме оплату через телефон, так, безконтактна оплата через Google Pay або Apple Pay. Таким чином, дані вашої карти ви не будете також нікому, ну тобто ніхто їх не побачить, коли розрахунок проводиться саме з телефону. Таким чином, да, через Google Pay або Apple Pay операція проводиться через спеціальний код і платіжна система проводить, тобто нічого цього не буде видно, реквізити вашої карти. Також наступне – це використовуйте голосову біометрію. Ну, наскільки знаю, не в кожному банку це є. Ну, наприклад, Приватбанк зараз використовує голосову біометрію для захисту, додаткового захисту клієнтів. Що це таке? Голосова біометрія – це унікальні характеристики вашого голосу, які, ну, тобто там зробиться голосовий зліпок, і це унікальна характеристика вашого голосу, що вам, коли ви зателефонуєте, наприклад, в кол-центр, да, там банку, і вас розпізнають саме за цими характеристиками голосу. Тобто вам не потрібно буде надавати додаткової інформації, і таким чином, знову ж таки, ніхто за вас туди не подзвонить і не дізнається ніяку інформацію.
Знову ж таки, стосовно аккаунтів, використовуйте складний унікальний пароль, так, багатофакторну автентифікацію, тобто коли вам при вході в якісь сервіси вам приходить ще додатковий пароль на електронну пошту або на телефон. Ну і сервіси ві пі ен. Також хотілося б ще наголосити таку вашу увагу на саме фінансовому номері телефона. Фінансовий номер телефона – це номер телефона, який прикріплений саме до, до банку. Тобто у кожного він може бути лише один в банку, і це номер телефону, на який приходять всі паролі, всі фінансові, вся інформація по вашим фінансовим рахункам, і це номер телефону, який прикріплений до вашого, до вашого мобільного інтернет-банкінгу. Саме мобільний телефон, також рекомендація стосовно саме номеру, потрібно зареєструвати його конкретно під сім-карту, так? Зареєструвати конкретно під своє прізвище. І також можна зайти в особистий кабінет мобільного оператора, ну, створити свій якби обліковий запис конкретно під себе. Це також мінімізує, скажімо так, ваші, ну, скажімо, мінімізує вас від шахрайських дій. Стосовно паролей, ну, це все відомо, так, не використовувати для створення паролів дати свого народження, послідовне або зворотне якесь написання символів або цифр, ну і такі загальновідомі комбінації, це також, ну, наразі дуже, скажімо так, небезпечно. Паролі можуть бути, мати якісь так мотиваційні рядки якогось вашого там особистого улюбленого чи віршу, чи пісні. Тобто це все ускладнить доступ до ваших аккаунтів в інтернет-пристроях. Також хотілося б ще б наголосити увагу на тому, що стосовно кібербезпеки саме у воєнний час, що актуально. Дуже багато ми зараз отримуємо повідомлень про допомогу, про збори і таке інше. Не переходимо за посиланнями від незнайом, скажімо так, на незнайомі сайти. Отримуємо інформацію лише з офіційних джерел. Тобто, якщо прийшло якесь повідомлення, що вам там надійшла допомога або ще щось, та, тобто шукаємо це з офіційних джерел, лише це повинен бути домен ю ей, і лише потім, після перевірки цього, якщо ми ви вдостовірили, що це дійсно якби не, не шахрайський, да, не фішинговий сайт, ми можемо на нього переходити. Тобто кожну інформацію дуже ретельно перевіряємо. Ну, знову ж таки, злам сторінки в соціальних мережах, я думаю, стикалися, можливо, ну, якщо не кожен з вас, то десь серед знайомих таке було, коли зламували сторінку в соціальних мережах і якусь там просили допомогу. Знову ж таки, не ведемося на це, перевіряємо інформацію, краще телефонуємо, хто це, ну, скажімо так, хто потребує допомоги, дізнаємося інформацію від першої особи.
Так, ну це я вам сказала, якщо ми отримали повідомлення про якусь допомогу, все перевіряємо лише з офіційних джерел. Краще вводимо в пошуковій сторінці, да, назву нашого необхідного сайту, заходимо на, саме на офіційний сайт і перевіряємо, чи дійсно там є така інформація, чи дійсно ще є там така допомога. Також один із видів шахрайства – це телефонне шахрайство. Саме це от те, що я сказала на початку, це соціальна інженерія. Коли під впливом, скажімо так, в телефонній розмові, да, під впливом нам пропонують назвати там чи пароль від карти, чи якусь інформацію. Це робиться під певним таким не тиском, але таким моральним, скажімо, коли, можливо, людина розгублена або в якомусь такому стані і, відповідно, може назвати певні дані своєї карти, які, ну, звісно, не потрібно називати. Ну, ознаки телефонної розмови з шахраєм – це якийсь несподіваний виграш, гроші. Ну, знову ж таки, коли людина чує про якийсь виграш, особливо, можливо, це стосується людей більш похилого віку, коли якась допомога або допомога від міжнародних організацій, це, скажімо так, зараз дуже, дуже багато таких випадків, і називають і паролі від карток, і сі ві ві-код, і таке інше, відповідно, проходить списання. Що робимо в таких випадках? Навіть якщо кажуть, що телефонує банк, будь ласка, банк не, ніколи не запитує інформацію по карткам, ні паролі, ні коди, нічого. Вам може бути лише якась додаткова інформація від банку, тобто кладемо слухавку, телефонуємо там або до свого менеджера, або підходимо в банк, або на клієнтську підтримку і дізнаємося інформацію саме, що це був за дзвінок. Тобто нікому ніколи нічого не повідомляємо. Про фінансовий телефон, номер телефону я вам вже зазначала. І хотілося б ще б сказати стосовно фінансового номеру телефону. Так? Він в банку може бути один. І стосовно інтернет-банкінгу. Коли ви заходите в інтернет-банкінг, проводите якісь платежі, вам також приходить повідомлення на, ну, там, на телефон в виді ес ем ес і таке інше. Знову ж таки, ця інформація нікому не передається, тому що буває багато, коли підв'язують, є один номер телефона у власника, да, або там, е, скажімо так, а основний телефон передається там комусь, і знову ж таки це можуть під впливом цього викрасти ваші кошти з карти. Ну, якщо є питання, я готова від вас почути, можливо, щось, якесь уточнення або так.
А как определить, э, сайт банка это настоящий или...
Сайт банку саме?
Да. Ну вот делают же ж...
Е, ну, те, що я вам основне сказала, домен повинен бути ю ей. Ну,
Нет, так можно и домен сделать. Вот можно попасть, что одинаковый
Ну, в основному, коли ви, наприклад, сайт банку, да, ви заходите, ну, сайт банку, ви можете побачити, на кожній карті також є, е, якби прописаний він, на кожній карті зі зворотнього боку, зі зворотнього боку вашої пластикової карти. Тобто таку інформацію, ну, тобто ретельно перевіряємо, ну, якби, лише в такому.
Каждый раз, когда заходишь, да?
Є, можливо, ще якісь питання, неточності, чи щось незрозуміло, або щось пояснити.
Да, спасибо.
Дякую.